Сміливість бути, діяти, мріяти, надихати. У Львові підбили підсумки конкурсу інновацій у викладанні фінансової грамотності серед вчителів львівських шкіл. Відбулося це в межах проєкту «Сміливість бути», який реалізує корпоративний благодійний фонд Кредобанку, Фундація «Кредо» спільно з управлінням освіти Львова та Центром професійного розвитку педагогів. Мета проєкту – спершу поширювати фінансову грамотність серед вчителів-амбасадорів, а відтак мотивувати підприємливість та лідерство серед молоді.
Цей конкурс націлений на те, щоб вчителі, викладаючи цей предмет в себе в школах, мали можливість попрактикуватися, отримали додаткові навики. Основні елементи, на які націлений цей проект, це є розвиток вміння комунікувати, співпрацювати в себе в команді, творчо мислити, критично підходити до різних тем. Тому, якщо вчителі мають цього навчати своїх учнів, вони в першу чергу мають попрактикуватися на собі.
До проєкту Фундації «Кредо» загалом долучилося сорок три школи Львівської громади. Педагоги разом з учнями вчилися ставити цілі і досягати їх, заощаджувати, презентувати себе, спілкувалися з успішними підприємцями, влаштовували також тренінги і для батьків.
Ми зрозуміли, що фінансової грамотності в нас в школі немає, а дітям дуже потрібно володіти цією інформацією. І ми з новенькою, молоденькою вчителькою вирішили пірнути в цю програму. Програма шалено насичена. Кожного тижня вчитель проводить уроки на паралелі восьмих класів, і ці уроки дуже змістовні.
Усі вчителі-учасники конкурсу отримали екоолівці з насінням, а от найкращим педагогам з викладання фінансової грамотності подарували п'ять ноутбуків та три сучасні тачпанелі. Серед них вчителька Львівської школи номер дев'яносто сім Ірина Стеців. Вона бере участь у проєкті «Сміливість бути» вже другий рік поспіль.
В проєкті розкрився мій потенціал і моїх дітей, що ми можемо, що ми вміємо. Це постійні якісь конкурси, ми креативимо, ми, приду-, ми заощаджуємо цілою школою.
Напрацьована методична база в межах проєкту «Сміливість бути» дозволить масштабувати знання на всі школи Львова. Покращувати рівень фінансової грамотності школярів Фундація «Кредо» планує і надалі.